На базі ліцею номер один відбулась мотиваційна зустріч зі здобувачами освіти старших класів на тему «Новий погляд на твоє завтра» та «Мій ресурс». Спікерами заходу стали директорка Подільського молодіжного центру «Loft» Юлія Сорочан та кар'єрна консультантка Ганна Жовтяк. Під час зустрічі молодь отримала цінні поради щодо розвитку кар'єрних навичок та пошуку ресурсів для самовдосконалення. Ганна та Юля поділилися особистими історіями та інструментами, що допомагають визначити свої сильні сторони і ставити амбітні цілі для майбутнього. Зустріч пройшла в атмосфері відкритості та підтримки, адже старшокласники могли безпосередньо ставити питання спікерам та отримувати індивідуальні поради. Обидва спікери наголосили на важливості розвитку не лише професійних навичок, а й особистісних якостей, таких як рішучість, впертість і здатність до саморозвитку.
Сьогодні ми завітали до ліцею номер один з волонтеркою нашою психологинею і кар'єрною консультанткою для того, щоб розповісти молоді про те, які важливі ресурси, які можна задіяти для себе, а також прийшли, аби зібрати їхні ідеї та пропозиції для подальшої реалізації в нашому центрі.
Учні ліцею висловили вдячність за таку зустріч, адже кожен зміг отримати корисну інформацію, яка стане в пригоді у майбутньому.
Мені сьогодні дуже сподобався наш захід, який проводився в нашому класі. Е, Я дізналася про те, що я можу, я буду робити. Е, Мене надихає, е, мене надихнули ці вправи, які ми сьогодні проводили, надихнули е, йти далі, е, щось робити. Е, У мене поп- попереду будуть екзамени, і я зараз е, розумію, що я зможу і здам екзамени, і поступлю у престижний університет.
Завдяки таким заходам учні можуть не лише надихатися, а й отримувати конкретні інструменти для покращення своїх життєвих і професійних перспектив. Подібні зустрічі допомагають молоді сформувати правильне ставлення до майбутнього та визначити власний шлях до успіху. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.